Всім привіт, мої дорогенькі, рада вас вітати. І сьогодні у нас буде танговий ранок, з чим я вас всіх вітаю. І перше я хочу розповісти про позицію. У нас повинні бути п'яточка до п'яточки і одна ніжка ось так от загнута трошки. Тому це важливо. І носочки мають бути у вас, які можуть бути слизькими по підлозі. Тому що, як правило, танго танцюють на паркеті, звичайно, і, відповідно, у взутті спеціальному. Але в носочках також можна. І це перша важлива штучка – рівновага. Я зараз опущу камеру на ноги, ви зможете побачити. І у нас є стільчик-партнер, з яким ми працюємо. Окей, поїхали. На ноги, дивимось на ноги. Так, я вже тут намастила, щоб було максимально видно мої ноги. Тобто ви стаєте от так от напроти стульчика. Права ніжка має бути ось так. І давайте спробуємо просто ковзати, ніби по підлозі. Тепер другу ніжку. І та ніжка, яка ковзає, в неї загнуті пальчики. Колінка напівзігнуті, тобто в вальсі, в танго ніколи немає такої прямої ноги. І тепер пробуємо. Ковзаємо. Рівновага на цій нозі, а цю ножку ми просто виставили. І кому треба стільчик, той бере стільчик. І в останню хвилину, ось ця фішка, ми переносимо рівновагу на цю ніжку. Різко це треба зробити. Давайте ще раз. І поїхали. Раз, підтягли. Поїхали. Раз, підтягли. Ще раз. І от краса в цій неочікуваності. Зараз трошки зроблю голосніше музику. Раз. І та ніжка, яку ми тягнемо, в неї закручуємо пальчики. Пробуємо. Ніжки ніби напівзогнуті, да? Трошки колінка. Спробували. Супер. Тепер дуже така традиційна хода, в танго завжди йдуть з п'яточки. Тому ми стаємо ось так напроти партнера свого, посерединці, і робимо крок нахрест, крок нахрест, і дві ніжки разом прокручуємо. Крок нахрест, прокручуємо. Раз, одночасно.
І права ніжка у нас, ой, вибачте, підкручена, бачите? Тепер нахрест. І ця підкручена, яку ми приставляємо, прокрутились. І давайте повторимо багато разів для того, щоб у нас гарно вийшло. Але старайтесь, бачите, ми не даремно робили ці вправи ступнями, тому що тут вся робота, аргентинське танго, вся краса в ступні. Дівчата, поставте плюсики, чи у вас виходить, чи вам зрозуміло. І завжди коліна разом ми тримаємо. Тобто це дуже непристойно в танго якось отак танцювати. Тому ще раз, починаємо з першої вправи з нашим партнером. Так, виходить, супер. Поєднуємо перші дві позиції. Отже, тримаємо партнера. Вибачте, це було моє белье. І першу робимо в першу вправу і поєднуємо з другою, окей? Два. Ще раз. Опустили ножку. Тепер перевели вагу на цю і пішли нахрест. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто п'яточка до п'яточки прискакує. І ми прокручуємось на носочках трошки. На півносочок такий. Окей, супер. Наступний елемент, який ми вивчаємо в аргентинському танго, дуже модно, це називається узори. Тобто, от так само ставимо ніжки. Так само. І ніби ваша ніжка – це пензлик, і ви отак от розмішуєте фарби. Тобто у вас носочок досить, досить грайливо танцює по підлозі. От спробуйте. Одна ніжка напівзігнута, а друга ніжка танцює, розмішує фарбу. І можна і ось так от ще провести. Раз. Раз. Так, окей, давайте ще раз. Я коли купую взуття, я завжди отак роблю. Раз, раз. Так, давайте.
Окей, давайте ще раз однією ніжкою розмішали, перевели вагу і другою ніжкою розмішали, просто щоб ми її також понавантажували. Окей. І там є різні узори, будь-які вони можуть бути, але ми зараз вивчаємо такий по колу. Це, по суті, такий... І ще є такий рух ронд називається, так? І давайте зробимо ронд, тобто коло, і по ніжці протягли ніжку. Давайте ще раз. Ронд. Тобто ми на ронд спустились вниз, поставили ніжки, як я, спустились вниз, провели внизу і оп, підтяглись на носочок. Давайте ще раз. Стали в першу позицію, ну, якби в основну. Тепер поїхали. Раз. Оп! Тримайтесь за стільчик, вам так буде легше. Бачите, без тренування ступні це все неможливо, тому ступню треба тренувати, звичайно. Так, стали в першу позицію в основну. Спускаємось. Розмішуємо фарбу і раз, виросли. Окей, тепер робимо коротенький танок. Поїхали. Ви все знаєте. І поїхали. Починаємо, давайте крокувати, так буде гарніше, нахрест. Видно ноги? Ноги видно, да? Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Спустились, провели ронд. Оп! Піднялись. Давайте ще раз спочатку. Окей, нахрест ідемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І спустились. Оп! Виходить? І я, поки ви пишете, виходить чи ні, даю вам наступну вправу. Треба бути уважним. Спочатку, перше, це ніжка на півпальчику права. А другу ніжку ми вставляємо в коліно. Коліно в коліно. І натягуємо носочок. І такий хвостик у нас виходить.
Ось така вправа. Так, супер, супер виходить. Я вас вітаю. Тобто ще раз на носочок. Дуже не лягаємо на партнера, трошки можна вперед. Тримаємось ручками і робимо хвостик. Але колінко в колінко, не отак от, не поряд, а отак от. Окей? Дуже гарно виглядає.
Quel poeta seduto in un bar,
Ця ніжка не має бути ідеально пряма.
in ogni caffè, lunfardo che parla di
Давайте на другу спробуємо. Ой. Бачите, тут класно, ти тренуєш рівновагу. Я особисто вже мокра. А задню ніжку ми натягуємо.
Buenos Aires, la più amata Argentina.
Окей? Колінко в колінко. Супер. Тепер робимо танець з самого початку. З'їдемо. Раз, два, ще два. Раз, два. Так, тепер переходимо навхрест. Раз, два, раз, два, раз, ще раз, два. Спустились, рондік. Оп.
Voglio vedere se le strade cambiate.
І тепер проїхали раз.
Voglio sentir dalle
Можна отак зробити. Давайте потренуємо цю вправу, це дуже гарно. Тобто стоїмо трошки на полупальчик, ну це в майбутньому, поки що так, на ступні. І ми різко викидаємо ніжку рівну з носочком. Оп, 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 можна так. Давайте просто повикидаємо через пряму ногу назад. Тренуємо. В ідеалі це повинно бути на носочку, трошки півзогнута нога. Так, а ще можна закинути. От ви стоїте на півпальчику і спуститись разом з ніжкою. Тепер давайте почнемо ще раз спочатку. І раз. Оцей лисячий ход ще два рази. Раз. Раз. Змінили ніжку і пішли. Раз, два, ще два, три, чотири. Я забула, що ми там ще вміємо. А, ми вміємо рондік робити. Спускаємось, виросли. Оп!
І крок. Давайте ще раз. І раз, два, три, чотири. Поміняли навантаження на ніжку. Раз, два, три, чотири. Потім присіли, виросли, виросли. І раз, по ніжки спустились. Так, давайте я поміняю на музику, щоб ми зробили танець під танець. Як ви себе почуваєте? Напишіть два слова. Це прекрасне танго, зараз будемо танцювати.
Майкл думает, что это танец.
Так.
Чего вы боитесь?
Ви живі? Бо я мокра.
Боюсь ошибиться.
Зараз це буде.
Ничего попробовать.
Так, супер кайф. Зараз буде дуже красива музика. Жарко, так, супер. Хвостик забули, точно, точно. Точно, хвостик забули.
Оркестр справа.
Щас, секундочку. Зараз будемо танцювати. Хвостик забули, так. Мені трошки важко з'єднувати комбінації, бо я ж не супер такий професіонал. Поїхали. Під музику і ще два. Змінили позицію і ще один. Тепер рондік. Давайте тільки це поробимо. Так, зараз секундочку. Ще раз я почну музику. Ой, виключила звук. Та що ж таке? А як його вернуть в сім'ю? Дівчатки, як вернуть звук? Боже, я великий комбінатор. Ну, це танго аромат жінки, щоб ви знали зразу. Але я не знаю, як вернуть звук. Та що ж таке? Ну, це пауза, а звук. Понятно. Не можу поки що. Ну, зараз я попробую, ми не здаємося. А, все. Все, зараз буде наше танго. Дивіться, я трошки можу на ходу щось сочинять, но у нас зараз все получится. Поїхали.
Готові? Ще стоїмо. Пам'ятаємо про ніжку. Ще стоїмо. І 3, 2, 1. З п'яточки йдемо. Вибачте, я зробила нову комбінацію. Зараз ще раз. Ми вертаємось. Та що ж таке? Давайте. І приготувались. А, не та музика. Сорі. Не та музика. Девочки, вибачте, преподаватель начинающий. Так.
Право.
Зараз. Раз, два, три, чотири. Поміняли. Раз, два, три, чотири. Тепер ми робимо рондік і виростаємо. І зараз підготувались на ось цій музиці. Зараз я хочу попробувати, щоб ми викинули ножку. І знову лисичка. І з цієї позиції також ви можете... Дівчатки, з мене тільки що полетів піт. Я не знаю, як з кого. Получається чи ні? Давайте ще разок. Боже, 17 минут з мене тільки що просто полетів піт. От чесно. <laughs> Я не знаю, як ви, але я вже мокра. Фух, непросте це діло. Так, ну що, ми готові, да? І лисичка раз, лисичка два, лисичка три, лисичка чотири. Поміняли. І раз, і два, і три, і чотири. Рондік. По ніжки під'їхали. Сейчас так стоять не можна, конечно.
І зараз перейдемо на хвостик. Хвостик. А знаєте, що ще я придумала? Що можна ще по партнеру провести ножкою, тільки треба на носочок стати. І от ви виростаєте. Взагалі між ніг у нього такі роблять різкі рухи. Так, окей. Я хочу запитати, чи вам було зрозуміло, чи в нас вийшло? Ну, от оця ще кісточка. Я просто люблю от. Дивіться, я вам пропоную, давайте під музику просто покрутимось, тому що це основні елементи, і ви з них самі робите танець, окей? Давайте ще раз. Ну, ви можете за мною повторювати, але це супер. Не дуже виходить, але, ви знаєте, у вас на третій раз вийде. Аргентинське танго – це соціальний танець, воно не вимагає ідеальної спини, там ще чого-небудь. І ще два рази. І давайте ще разок зробимо. І хвостик. А я ще робила ось так от зараз. Тобто ти ніби знизу зачерпуєш.
Але от оце, дивіться, як це гарно. Це так просто, і ти зразу дівчинка, правда? От супер, мені подобається. Я думаю, що у вас все вийде. У нас прості елементи, треба їх зв'язати. І я впевнена, що у вас вийде. Тому я нас вітаю і до зустрічі. Окей? Всім дякую. Таке натхнення зранку. Так? Бути впевненою, що я танцівниця, це 100%. Ну от я коли купую взуття, я завжди просто отак от кручу ніжкою, ніби вмочаю її у фарбу. Все, всіх цілую.